Мене звати Марина Роік, я фахівчиня з розвитку молоді, працюю як тренерка і як менторка, власне, з молоддю, для молоді, заради молоді. Урбанрух – це національна програма, яка впроваджується в 16 містах задля того, щоб показати підліткам, що вони можуть змінювати світ, громаду, в якій живуть, місто, в якому живуть, розказати їм, як це можна робити. Ми робимо дуже великий фокус на містопланування, на урбанізм, на відчуття, як підлітки відчувають себе в місті і яким чином вони можуть якісь зусилля докласти для того, щоб це місто змінити.
Це доволі рідкість, якщо цікаві проекти проводяться в Кривому Розі, тому я одразу зареєструвалася. Тим паче урбанізація – цікава тема, про котру не дуже багато є інформаційних ресурсів, тому я зареєструвалась, пройшла відбір і я тут.
Мені здається, зростає інтерес молоді до урбаністики. Тому мені здається, що коли ми починаємо говорити про урбаністику, то молодь починає нею цікавитися і розуміти, яким чином вона може знаходити себе в урбаністиці і в її розвитку. Тобто вони не просто сприймаються як якесь визначення з підручника, а вони знаходять, яким чином урбаністика може бути в їх житті.
На першому місці правильно лексика про людей з інвалідністю, про цей лексикон, безбар'єрність. Для мене це дуже важливо. Я помічаю і в своєму місті, або я кудись їду, про безбар'єрність, розумію, що у нас з цим трошки погано. Якось намагаюся інших людей залучити, щоб вони теж бачили цю проблему.
Важко говорити, що ми перемогли проблему з екологією або з корупцією, або ми перевірили місто на безбар'єрність і людям з інвалідністю стало краще жити. Ну, мені точно не хочеться на цьому концентруватися. Але на 15 більше підлітків тепер в Кривому Розі знають, можуть і вміють говорити про те, що їх турбує, і роблять щось, щоб це змінювати.
Мені сподобалось знання, як відсіювати з багатьох ідей якусь одну. Взагалі більше розуміння міста, своїх прав в місті.
Ну, тобто серед цих 15 вони всі зараз в групах працюють над своїми проектами. І вони пішли далі в молодіжні проекти, в хакатони, в програми для того, щоб писати проекти, отримувати фінансування і мати можливість для їх реалізації. І мені здається, це один з результатів програми і один з найсильніших, тому що тут вони знайшли друзів, в яких вони впевнені для того, щоб могти разом змінювати місто.
Я почала сприймати Кривий Ріг не просто як таке депресивне місто, я почала розуміти, чому це так і що треба це змінювати. Ми підлітки, ми можемо щось зробити.